Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції, кожен вибирає свою і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, буде якась цінна порада, як себе поводити або ще щось. Гаразд, я сподіваюся, ви вже вибрали свою карту і ми будемо дивитися. Починаємо з першої карти і дивимося, що чекає вас сьогодні. У вас, в принципі, особистий, врівноважений емоційний стан, приємні моменти. Це можуть бути якісь юбілеї, це можуть бути якісь свята, це може бути навіть, ви знаєте, виставили поляну на роботі. Ну, ви знаєте, про що я. Це якраз те, що я не дуже е, колись е, любила виставлятися. Оце, оце, це страшне, е, накривати. Е, ну, воно, я не знаю, я, я це не любила. Я знаю, що дуже багато людей це не переносять. Ось, коли заставляють, ой, у тебе день народження, все, вже, вже всі готуються. Може бути це. А може бути просто а, приємний день, особистий день, особисто для вас, тому що дев'яточка – це завжди рівномірність. Ось як, наприклад, ось цей а, сидить тут, це, правда, не Будда, ось, але, а може і Будда, хто його знає. Ні, здається, ні. От, і розумієте, оце рівноважний емоційний день. Це навіть може бути і медитація, це може бути просто спокійний день, без якихось надлишок, пере, пере, пере якихось перенасичення емоцій. Тут немає. Тут якраз все прекрасно, весело, не нудно буде вам сьогодні, компліменти, обнімашки, ціловашки можуть бути, примирення може бути з кимось. І просто приємні бесіди, випити чашечку кави, щось гарного випити, поїсти, гарно посидіти. Теж іде по цій карті. І карта, що вона радить? Радить вам відноситися позитивно до всього, згладжувати кути. Ця карта теж згладжує кути. Ось. Ну, в принципі, прекрасний день. Емоційний, чудовий, гарний день з хорошими новинами і з приємними моментами. Карта номер два. Тут у нас вісімка мечів. Мої дорогенькі, це карта дуже великих обмежень. Немає можливості, пої... вам потрібно, наприклад, кудись поїхати, щось забрати, щось зробити, у вас немає можливості. Можливо, у вас не буде сьогодні машини, наприклад. Так, а вам треба кудись швидко. Наприклад, чоловік сьогодні забрав машину, а вам от конче треба кудись, розумієте?
По-друге, ця карта каже, сьогодні небезпечна ситуація. Можливо, це і краще, що ви посидите вдома і нікуди не будете їхати машиною. Розумієте? От дивіться, наприклад, вам треба щось зробити, а у вас чогось нема, щоб це зробити. Так і залишайтеся там. Нічого не робіть, те, що ви хотіли зробити, тому що ця карта попереджає те, що ви будете робити через силу. От, наприклад, машини немає, я піду пішки або у сусіда займу. Не треба цього робити. Це небезпечна карта, вона вас попереджає. Нічого не робіть, не намагайтеся вийти з цієї скрутної ситуації. Воно саме якось розрулиться. Сьогодні не вийде. Ось якось так. Це попередження. Краще пересидіть вдома. Це не значить, що вам не треба виходити. Просто, наприклад, шукайте велосипеда туди, так? Треба щось зробити, а у вас немає можливості. Не ем, переусердствуйте, отак я хочу сказати. Карта номер три. Тут у нас король жезлів і говорить про якусь активність, соціальну активність, організацію чогось. Це ви можете когось, наприклад, щось мені, мені прийшло обкрутити навколо пальця. Ні, тут можна, скоріше за все, переконати в чомусь. А, людина, яка заангажована, тобто людина-спеціаліст, розмови з людиною-майстром, з людиною впевненою в собі і людиною красномовною, як то кажуть. Можливо, сьогодні ви красномовні, вам прийдеться когось переконувати, вам прийдеться когось умоляти, можливо, і вам це вдасться. От так каже ця карта, мої дорогенькі. Ось, це організація чогось. Можливо, вам буде підвищення по службі. Там, наприклад, вам кажуть, ти будеш сьогодні заміщати шефа. Це карта, в принципі, тільки одного дня, але може бути таке, що вам дадуть е, дійсно крісло якесь, запропонують. Ось. І для одиноких жінок чи не одиноких жінок знайомство або зустріч з таким активним, атрактивним, сексуальним, е, який вміє з жінками себе поводити, мужчиною. Ось, якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!